Друзі, вітаю вас! Середина весни, це означає, що саме час показувати всю красу спірей. Я ось показую вам спірею Firelight. Дуже цікавий сорт, він просто настільки гарний. Десь тут сонце має вийти. Подивіться, як такого карамельного, такого жовтого, такого ніби як полум'я кольору листячко, яке молоде, дуже червоне, дійсно як вогники вогню. Боже, <laughs> вогники вогню, як язики вогня. А, так, що скажу цікаво, дуже, ну, в мене досить компактно росте, дуже високо, десь, напевне, сантиметрів п'ятдесят, але зауважу, що росте вона в компанії мадам Гортензії, тому що поки гортензії роздупляться, спірея якраз тут собою е, дуже тішить е, моє око. Там у нас сосна ще росте, сосна звичайна, е, ауреа, вона взимку такого лимонного кольору дуже гарного. Але це вже зима, слава Богу, вже е, далеко позаду зима. Хоча це, знаєш, буде чекати ще літом і взагалі кошмар, який твориться зараз. Ой, господи, ну так от. Там вона, бачите, коти лазять, вже підсикає. Тож у мене ж кішки, воно ж таке наївне, іди сюди. Кицьк. Це чийсь сусідський кіт. Ще десь кульок приперло откудись непонятно. Але не в тому суть. Суть в тому, що Firelight дуже цікавий сорт. Якраз от, ну, ну я не бачу, у нього були якісь такі аналоги, чесно кажучи, по кольоровій гамі. То може всі всіх жовто-салатових таких <laughs> преться в цю щілину залазить, господи. Це коти ще теж. Коротше, цвіте вона потім пізніше. Таке листя салатовато, жовтувато, таке зелененьке. Ось це такими, такими рожевими квіточками. Я в цьому році її не обрізав, думаю, заживцюю, але все потім, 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 потім раз, і вже пізно живцювати, вже буду живцювати її влітку. І може вам навіть покажу. Е, так, що скажу ще раз. Бачите, такі в неї красиві молоді пагони, дуже цікаві прирост такого лососевого такого кольору. Дуже, дуже цікавий сорт. Ось. Е, не капризна, вчасно приділяйте увагу їй в якості е, проти попелицевих е, цих е, заходів, щоб попелиця ніколи в житті там не гризла, бо тому що спірею попелиця обожнює просто. Так взагалі немає нічого складного ні в вирощуванні. Дуже-дуже красиво. Зауважу, що зараз, е, зараз у мене е, виходить, що м, так, ну це не дуже гарно, тому що я потім зроблю краще е, знімок, щоб була заставка красива. Сонце вже сідає, бачите, яке там красивеньке там захід сонця, десь як гарно, воно навіть не фокусується. От, на такій красі. То, друзі, отак, побіг, бо ще купа роботи. Пока-пока.